Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер, і сьогодні ми дізнаємось останні новини з аномальних полів. І поки я зараз говорю, рекомендую вам взяти батони, покласти ковбаску та відкрити енергетик. А ми починаємо. І почнемо з не зовсім гарних новин. Я думаю, що сталкер-спільнота вже в курсі, що натворили русняві блогери. Вони дістали базу даних, тобто особисту інформацію працівників джей сі Game World. Я впевнений, що ви дивилися відео Олдбоя, але я трохи зупинюсь на цьому. В телеграм-каналах русаків з'явились пости особистої інформації співробітників і навіть пост про те, що вони мають адресу проживання одного із них. І знаєте, це була велика демонстрація дружніх і вежливих людей. Вони там кричали, що якщо гру не повернуть русскую локалізацію, то зіллють дані. Але після напливу українських сталкерів більшу частину особистих даних було видалено. На що один з тих поїхавших відповів, що якщо ми зарейдим їх телеграм еще раз, то будуть последствия. Які? Ракети пустите? Так ви вже пускаєте. Та і навіщо вам сталкер, ви ж з торрентів качатимете? Чи ні? Ви що, хочете внести гроші в Збройні Сили України? Так це ж спонсорування тероризму! Та і взагалі, вони почали давати задню. Ну як завжди, жест доброї волі, відхрещуватись як могли. І їх фанати не зрозуміли цього. Як там казала одна велика людина.
Потому что получили пизды. Вот и все.
Але ці вискочки і далі будуть намагатися якось нашкодити джей сі, а джей сі, в свою чергу, далі слатиме їх в дупу. Окремо я хочу подякувати каналу Сталкеру Феномен, який підняв розголос і з його допомогою змогли видалити ці дані. Цей пост набрав сорок з половиною тисяч переглядів, і від добрих людей хлопцям злили багато руснявої особистої інформації. Та Феномен категорично проти викладання особистих даних цих овочів, за що йому великий респект. Тепер ви бачите всю різницю українських блогерів та українців від руснявих блогерів та самих русаків. Посилання на його сайт та телеграм-канал я залишу в описі під відео. Ви можете підписатись і на мій блог. Не відходячи від теми, я б хотів висловити співчуття за злив напрацювань команди KANON Team. І дивлячись на цю ситуацію, я закликаю відмежовуватись від русаків по максимуму, щоб допуску до бази даних та інших напрацювань в них не було. Життя показало, що хороших русських немає і довіряти їм не варто. Рекомендую почитати статтю від пе ка Gamer. Ця стаття описує більш яскраво всю ситуацію, яка сталася навколо джей сі та зливу особистих даних. Посилання в описі. І більше ми до цих ідіотів не повернемось. джей сі показали скріншоти. Га, ви думали, це якісь нові? А ні, це скріншоти гарної якості з їхнього останнього трейлера. Але з коментарем. Цитую.
Чимало різноманітних життєвих історій можна спостерігати у зоні, найзагадковішому та найбільш небезпечному місці на всій землі. Тисячі сміливців звідусіль шукають тут нового життя або спрямовано йдуть до власних цілей, кожен з особистою мотивацією та долею. А що шукаєш в зоні ти, сталкере? Повідай нам, чому ти так прагнеш потрапити за периметр? І знову не відходячи від Джей Сі, у день котика вони показали концепт-арт кота Баюна, якого було вирізано з тіней Чорнобиля, але його повернули серце Чорнобилю. Гарний, чи не так? Stalker два. Ні, не той Stalker два. Stalker два Old Concept продемонстрував нові скріншоти. Я нагадаю, яку задачу ставить перед собою ця модифікація. Вона хоче реалізувати ідеї Stalker два дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий роки на рушії X-Ray Engine два. На одному із скріншотів прекрасно можемо спостерігати частину від ер ел ес Дуга. Значить, гравець зможе побігати серед псів випромінювання. Друга цікава деталь – це зброя Беретта ем дев'ять. Тобто в грі буде присутня збільшена кількість зброї. На мою думку, всі три скріншоти зроблені на одній й тій же локації, через схожу стилістику та атмосферу. До речі, рекомендую також глянути на каналі Аномального притулку відео про студію Desowave. Наступна новина буде пов'язана з командою Team M Team. Це трейлер головного меню модифікації Stalker The Dark Legends. Я раніше здогадувався, що на нас щось чекає, та просто як звір, хижак, який чекає на свою здобич, просто мовчки чекав, коли ж, ну коли ж Team M випустить щось цікаве. І ось тепер ми бачимо трейлер головного меню. Але не головним меню єдині. На їх каналі вийшов трейлер The Dark Legends. Це серія сюжетних короткометражних модифікацій на основі Advanced X-Ray. Упор робиться на сюжет, наповнення, хорор, містику та загадки. Усі епізоди мають зв'язок і у кінці усе стане на свої місця, дасть відповідь на запитання та створить цікаву історію. У цьому відео показані фрагменти геймплею першого епізоду, події якого розгортатимуться у мертвому місті. Сподіваюсь, Ленін там повалений. І буде очівка декомунізація, велика така. Сталкер на прізвисько Серж при виконанні завдання Сидоровича дивом потрапляє в це місто. Воно розташовано на півночі від заводу Янтар. Кажуть, що в цьому містечку мешкають привиди і що звідти немає виходу. Тоді звідки чутки ці беруться? Модифікація доступна лише українською мовою. Рекомендую підписатись на канал розробників модифікації та підтримати їх гривнею.
І так, всі знають про Steam Deck. Якщо ні, то ви десь загубилися в цьому потоку інформації, але зараз не про це. Так от, можемо привітати щасливих власників Steam Deck. Чому? Та тому, що вони тепер зможуть грати в Stalker Anomaly на приставці. В шоці я теж. На офіційному сайті ModDB власники Steam Deck можуть встановити Anomaly по інструкції. Тепер я хочу Steam Deck. Тому що навіть портативка куди краще, ніж моя мікрохвильовка. Ой, коротше, проїхали. І пої... Точніше, поїхали далі. Мабуть, всі знають про Lost Alpha. І в цьому я впевнений, а ще більше я впевнений, що ви знаєте про Lost Alpha Extended з Gunslinger addon. Так ось, з'явились нові скріншоти. Вже зовсім скоро буде можливість пограти в покращену версію Lost Alpha ді сі разом з найкращим збройовим паком на Stalker. Багато сказати по ним не зможу, але хочу відмітити: гарна та захоплююча атмосфера. Далі, прекрасно розташована зброя. Позиціон, так скажемо. Також ми бачимо годинник. Скоріш за все, це буде відображувати якусь енергію, броню, здоров'я, голод, ну, усе в цьому дусі. Якщо я правий, то це гарна ідея, щоб приблизити гравця до реалізму, занурити в атмосферу модифікації. Я обов'язково хочу пограти в нього. Тепер я офіційно вам дозволяю позловтішатися. Чому? Та тому що ППРО більше не офіційна фан-спільнота. Нещодавно російський сталкерський блогер Фраун послав сайт АППРО до російського корабля, тобто підтримав нашу позицію стосовно почтімуючого пам'ять дідов рашиста Вульфсталкера. Нагадаємо, що він возить в своїй машині георгіївську стрічку, що є символом сучасного рашизму. Донедавна рашистський сайт АППРО мав статус офіційної фан-спільноти. Але пильні фанати звернули увагу на те, що після виявлення стрічки в машині Вульфа статус різко повернувся до провідника в мір сталкерського модінга. Дякую за наведення феномену. А ця новина про Сільпо. Так, ви правильно почули про Сільпо. Новий Сільпо буде в стилі гри Сталкер. Як ми знаємо, компанія любить оформлювати свої магазини в цікавій стилістиці, наприклад, як джі ті ей San Andreas. На офіційній сторінці Сільпо Facebook з'явився допис про відкриття нового магазину. Новий магазин буде в стилістиці Сталкер.
Як зазначає компанія, задум про його створення з'явився ще влітку минулого року. Зустріли неймовірних однодумців джей сі Game World. Я сподіваюся, ви побули у їх перший робочий день і познайомились з їхнім новим сільпо у стилі всесвіту гри Stalker. І по, знаходиться воно по вулиці, а от не скажу, по якій вулиці воно знаходиться, тому що це буде паливо. Хоча і так це є в відкритому доступі, але береженого Бог береже. А зараз подивіться фото від людей, які побували в день відкриття. Кажуть, що в цьому бункері побували співробітники джей сі. Були показані фото тематичного сільпо в стилі Stalker. Просто подивіться, який це сік просто. Ви б ходили в таке сільпо? Купували б енергетику, ковбасу, батони. Можливо, тепер там продаватимуть якісь артефакти. Дорогі так, але будуть, я думаю. Просто подивіться на це, це прекрасно. Я дивлюсь на це п'ять годин. А відео підходить до кінця, і я відкриваю рубрику «Модифікація тижня». Що має під собою модифікація тижня? Це такий, скажімо, челендж. Я вам називаю модифікацію, ви якось, якщо хочете, встановлюєте, або якщо вам цікава ця модифікація, і граєте. І почнемо ми з оригінальної трилогії «Сталкер Тінь Чорнобиля». Якщо ви великий фанат оригінальної сюжетки, але вам набридла ванільна зброя, то в мене для вас є гарна новина. Адаптація Gunslinger Mod для Тіней Чорнобиля о джі ес ар Engine. Автор після отримання досвіду з о джі ес ар почав працювати над перенесенням Gunslinger Mod на оригінальний сюжет Тіней Чорнобиля. Він вирішив, що було б непогано перепройти оригінал з чудовою зброєю. Працювати над цією адаптацією він почав ще до виходу о джі ес ар Gunslinger, але через брак досвіду був змушений тимчасово припинити розробку. Після виходу о джі ес ар Gunslinger з дозволу авторів проєкту автор почав використовувати їхній рушій і завдяки цьому зміг допилити свою адаптацію до рівня, який його влаштовував. Я встановив цю модифікацію, але є невеличкі проблеми завантажені. Ну, вони реально невеликі, але все ж таки є. Аддон автоматично встановлює рашистську, але якщо поставити наверх українську, то деякі слова, назви зброї будуть набором англійських слів. Але якщо сильно хочеться, то ви пограєте, та й сильно воно не заважає, і ніяких е, якихось фатальних помилок в мене ще не було. А сьогоднішній викид підійшов до кінця. Дякую всім, хто подивився моє відео. Та пам'ятайте, підтримуйте армію. Просіть західних партнерів більше зброї для знищення рашистів та вигнать їх з нашої території цих паскуд. І все буде Україна. Слава Україні! Побачимось в наступному відео.